Чья-то проблема.
Саме головне це зразу та, сука, я маю. Алло, да. А ми в ліфті застрягли. Добрий день, любі друзі. Сьогодні ми знімаємо відео, повторяємо меми. Правильно?
Да.
Що далі казати? <laughs> Я вирішив, що ця ідея дійсно інтересна і може залетіти, і тим більше з нашою компанією це дуже добре вийде. Я запросив спеціального гостя Ахмед Венгелбі. Ви запитаєте, для чого я запросив Ахмеда? Ахмед. Делай. Коротше, перше відео, перший мем, так сказати.
Ми в ліфті застряли. Я хорошо, він каже, ну й хорошо. А в ліфті?
Коротше, я не мем, мені подобається, саме головне, що український. Правильно, правильно. Тільки проблема в тому, що для цього відео. Ой, а поменше матів треба вживати, тому що YouTube не пропустить. <laughs> Ладно. Коротше, для першого відео нам потрібно, для цього, що я показав, нам потрібно буде костюм, білу сорочечку і червоний галстук, і ліфт десь знайти. Скоріше за все, це був у мене в під'їзді знімати, але от де ми зараз будемо шукати чорний піджак і червоний галстук, це вже таке питаннячко. Ладно, зараз будемо, по ідеї, йти або в вінтажний магазин, або в якусь... Куди ми будемо йти? Або...
Пацаны, куда угодно.
<laughs> Ладно, Вова за все платить.
Спасибо. О, халява курица.
Вай.
Макросъемка. Ой, макросъемочка.
Это знаешь, как в трейлере «Пиццерия Фредди».
Коротше, братва, прийшли в той вінтажний магазин, там, де українці ще й працюють, він закритий. Тому зараз чисто похаваємо піцу, так чук-чук-чук, енергії наберемося і підемо в Зару, подивимося, може там є чорний піджак. Я не знаю, де ми червоний галстук знайдемо, але сподіваюсь, десь знайдемо. Якщо буде супер класно, і як мінімум ще по одному відео ми з Артемом знімемо. А там вже подивимося, якщо вийде по часу, то знімемо зразу і два відео. А зараз чисто піца, така, чисто так. Авайо.
Есть бургер, американское или итальянское блюдо?
<laughs> Какой правильный ответ?
Ну, а скажи, а какой там итальянский флаг, а?
А, американский.
Ну сними его!
Есть такая нештатная ситуация, которая, ну, показывает, какой человек на самом деле, типа. Вот видите?
Перестарался.
И у большинства людей, типа, <gasps> ну, а чья-то проблема? <laughs> Моя.
Или штанов.
Или футбол. Чья-то проблема. Чья-то проблема моя или футболки? Получается, вот когда вот я, <gasps> то я дешевле, чем своя мокрая футболка.
Не.
Да, ну ебать, нахуй, ну я нахуй, я не знаю. Просто у меня трусы, у меня, ну, мокро все там внутри.
Вообще.
Не, вообще я пацан ровный, нормальный пацан. А, бомбер где брал? Бомбер в Рибаке.
А що? Бля, а на тебе люди не розглядаються? Типу не дивляться на тебе якось дивно?
Дівок, блядь, тільки. <laughs> У дівок у самих, блядь, сука, там, блядь, підтікає, нахуй.
Коротше, ребята, двіж маліна, відос як мінімум вже удався. Ми ще ні одного мема не повторили. Все, ми йдемо перевдягатися. Їдемо і будемо їхати в плазу для того, щоб подивитися там речі, які ми можемо купити для самих мемів. Все. Связь. Артем, а де штани?
А я поміняв.
Поміняв? А чо?
Обіцявся, блядь, трошки, ну. Треба.
А ти що, Ахмед?
Это лаха штаны или в чем вопрос?
Не удалось.
Ой, свет вообще песня.
Вообще пісня, да? Коротше, йдемо в плазу, в торговий центр, щоб подивитися там за речами, за піджаком і за червоним галстуком. Надіюсь, ми там все знайдемо. Ну, коротше, зустрінемося вже в плазі, скоріш за все, в якомусь біля плази, біля плази.
Забрав.
Зараз понял?
На подошве. Она не... А, курва, я что-то... Покажи.
І пару слов, йобаний.
Всем привет, друзья, это влог з Дубаїв. І сьогодні ми будемо ходити по Дубай Мол і лазер из глаз.
Братва, короче, чорний піджак тільки такий є, але він вообще, він я можу поміряти без сумки. А ну, можеш потримати? Ні, он да, спину.
40 евро.
Это я мінімально. Я зараз отак зроблю, він реп. Оце, якщо так. Він не застягує. Я якщо так. Так. Треба зразу рубашку подивитися, треба зразу рубашку взяти, щоб приміряти, поняв? Бозбой, пацанчик. Время тік-тік.
Хола-хола, шиєм жорстко на пошиви. Хола-хола.
Може так на концерт. Чуєш? Може так на концерт Ліл Морті в цьому.
Можеш.
Це Артем?
Да.
Це Артем. А, ні, не то, це не та рубашка потрібна.
Не то пальто.
Воно маленьке, сука. Ладно, йдемо інший якийсь. Коротше, брата.
Не? Типы, не заказывайте вещи раньше времени. Вова, продолжай.
Коротше, прийшли ми в Зару, тут піджаки,
Без базару, блядь.
скільки коштують, просто 70 євро коштує піджак.
Я могу. Не? Ого. Это ихняя работа.
А ти це знімаєш?
Это ихняя работа, понимаешь?
Как он тебя отчитывает, да?
Да, за те, що він кинув куртку на прилавок зі штанами, я її забрав і повішав назад.
Так это ихняя работа, они раскладывают все по полочкам. Тебе за это не платят, а им платят.
Видно, людина з Чернівців, людина з Тисменці, свій пасан. Ну, мені не западло.
Да який свій пацан? Там гибели, там, блядь, цей, ну, блядь.
Гибелі, гибелі.
Розумієте, їм за це кошти платять, а тобі ніхуя. Ти їхню роботу виконуєш.
Так, Вова кофе хоче попити. Ти все, виключи камеру, бо стину буде.
А, да? Що ти
Підписуйтесь на телеграм-канал Не Вова, тому що там ви будете вибирати, чий, не чий, а який мем вам сподобався більше. А точніше навіть не мем, а пародія.
Коротше, братва, в Зарі ми нічого не знайшли. Ні, ми знайшли, але там 100 євро за піджак віддавати, ну, немножко по бюджету у нас не виходить, правильно? Бо не хочеться, просто жаба мене давить, тому... Що ми зараз робимо? Я думаю, на підстраховку ми зараз заліземо на цю гору заліземо, я там знімлю відео мем з Петром Мостовчуком, там де він в якомусь полі кричить «Я живий!» Оце відео ми знімемо, сподіваюсь, нормально вийде. І вже після того, як знімемо, спустимося, сядемо на трам і поїдемо в центр міста, щоб зайти в вінтажні магазини, подивитися, може там буде нарешті той піджак з галстуком червоним. І щось Артему... Я не знаю, який Артем мем <laughs> буде знімати. Артем, який ти мем хочеш знімати? Ти ще не вибрав мем, який ти будеш знімати?
Ну, окончательного ответа не дал. Да я на месте, я увижу там шмотки, я там решу.
Піднімаємося на гору, щоб зняти цей мем з Петром Мостовчуком. Надіюсь, все вийде і ми встигнемо у вінтажний. Вова, як ти? Я чуть не Чудово.
Чудово. Давай буду твою дубку знімати.
І зараз гримуча змія вилізає.
Точковий фокус, точка.
Так, що? Туда, туда, ні, туда.
Ты что тут делать?
Що, знімаємо тут цей мем? О, яка красота! Та ну на! Я не знав, що в Аліканте може бути настільки красиво. Все, я знімаю тут відео, мені по.
Да.
І мотивація то є.
Еще раз давай. Сейчас.
Коротше, братва, повторюємо все, ми піднялись нормально. Зараз повторюємо мем Петра Мостовчука оцей.
Життя цікаве. І мотивація то є сильна.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Головне це золоте...
Саме головне це. Сука, блядь.
Залишайтесь людьми.
Як він там казав? Саме головне це залишайтесь людьми і кричіть, що ви живі. Я живий! Так, починаємо. А ну, це навіть я можу зняти. Тут світло треба підібрати. Філософія, психологія. Саме головне це залишайтесь людьми. Сука, я маю. Саме головне це залишайтесь людьми. Життя цікаве. І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне це залишайтесь людьми та кричіть, що ви живі. Я живий!
Именно понял уже, когда подходим к морю.
Братва, зараз ще зразу, поки є можливість, Артем у гелік там їде. Артем і Вова вирішили зняти відос з Optimus Генга, там де «Ніхуя сі ми де!» Во, цей відос зараз, коротше, знімаю зразу пацанам, щоб в них теж було, тому що часу у нас небагато, камера майже заряджається, а меми якісь треба зняти. Тому... Знімай?
Нет. Один раз в лес я забрал, мне волк подошел, и за яйцо укусил и откусил.
Нихуя себе, у меня такого не было, Сань.
То у меня тоже не было.
Сука, нихуя себе, мы где?
Ты не кричи, а мы в лесу, Вань, под Житомиром.
Коротше, братва, все, вінтажний відкритий. Ми чисто так зайшли, а це мій взагалі розмір, що це? Це 12 якийсь пройти. Мій. Коротше, зайшли в вінтажний, тут все, зразу знайшли і піджак, і то, і все. О, мені по розміру.
Посмотри на меня. Да, нормально.
Мені потрібно, щоб Тьома тут був. Де? Чуєш? Блядь. Це... Ні, ну, слухай, депутат, ні?
Да. Ты его завязал?
Ну, типа, да.
Да.
Як Ляшко тупо.
Да.
Ти гониш. Охуеть.
Чуть этот воротник поправь сзади.
Ні? А як?
Угу.
Типу, отак, щоб випирав чи що?
Не-не-не, вот видишь, сзади у тебя он. Вот, о, все, песня, все, сказка, просто сказка.
О, то, що надо.
Ана?
То, що надо, да.
Ана.
То, що надо. Чапа. Вообще прелесть. Чо? Та троль, та нічого, ганяти можна. До дівок ходити можна.
А подними, подними эти.
До дівок ходити можна.
Братва, коротше, затарили, все, Ляшко готовий, образ Ляшка готовий. Зараз, виходить, в прекрасному вінтажному магазині закупились. Нарешті, все як я хотів, все встигли, все вийшло. Зараз йдемо до Артема, я перевдягнусь, знімемо це в ліфті. Все прекрасно буде. І да, і після цього, як знімемо, то постараємося зняти якийсь відос для Артема, тому що у мене, виходить, вже два мема буде таких непоганих, а в нього поки що один, а в Артема один. Тому зараз ще йому після мене будемо знімати. Тому, братва, зустрінемось уже вдома у Артема. Коротше, братва, технічна проблема. Получається просто так, що у Ляшка у відео, я згадав, у нього телефон, який... <laughs> У нього телефон, який йде з проводом, коротше, як домофон. А в нас такого телефону нема, тому ми зараз йдемо швидко десь шукати якийсь дитячий, не знаю, що, щось знайти, коротше, все. Коротше, пацани, типа, ми в китайський зайшли, так без паліва знімаємо, щоб купити, коротше, цей телефон. Надіюсь, зараз знайдемо. Сподіваюсь, зараз знайдемо. Довго тут знімати не будемо, щоб нас не викинули звідси. Давайте. Ой, Бахмут. Братва,
Хочеш, покажу пенис.
купили телефона, пиздец, боже. Як я... Він чорний?
Он черный.
А нахуй я маркер пиздил тогда?
Он без...
Не, с проводом.
А, з проводом. <laughs> Алло, да, а ми в ліфті застряли. Ідемо знімати до Артема в ліфт відос. Братва, зайшли. Зараз будемо знімати, виходить, можеш потримати. Зараз будемо одягатися, так сказати. На молодіжному дріфі сьогодні, братва. Ми ще там зараз всі маємо поміститися. Ти маєш знімати це на камеру, а Артем має це на телефон знімати.
Не, в тот лифт мы не поместимся, в этот поместимся. Но он не работает. А, работает. О, так.
Робота, але це не то, там поняв, там іменно... Чи тут, то коротше, і там, і там знімемо, подивимося, яка так краще.
Просто
Я ніколи би не подумав, що, типа, що знімати відео, типа, іменно говорити на камеру, це все робити, думати, це настільки зайобисто. Типу, от іменно в натурі трохи... На стройці, звісно, поскладніше працювати, бля. Але... Що маємо, то маємо.
Да-да.
А це ми тільки відео знімаємо, ми там з часом віддихаємо, віддихаємо, ви прикиньте, на твічі отакий рел стрімити 6 годин, блядь. Це ж вообще пі***. Хорошо, ні? Вот это хорошо, нормально?
Да-да.
А ты понял, ты для угара знаешь куда?
Блядь, чим я займаюся?
А, или не поместится телефон сюда? В кармашек. Для угара вот.
Отут, сюди.
Да, вот сюда. <laughs> Все.
А я не смогу уже.
Раз, два.
Похуй, виключи камеру.
Раз, два, три.
Алло, да. А ми в ліфті застрягли. В смысле? Ну хорошо. 10-15 хвилин в ліфті посидіть треба. А повітря нам вистачить на 15 хвилин? Ну добре, сидимо, чекаємо. 15 хвилин. Я ж кажу, ну хорошо. Я йому кажу, ми в ліфті застрягли. Він мені каже, ну хорошо. Братва відзняла кадр з Ляшком. Я надіюсь, монтажар якось там все зробить так, щоб було хоча б більш-менш похоже на це все. Все, я дуже сильно змучений. Зараз Артем піде додому поставити камеру на зарядку, щоб ми ще його встигли відзняти, якийсь там мем, який зараз придумаємо. І все, в принципі.
Йо, пацаны!
Пацани підняли. Братва піднялась, ну, на геліках, на Мерседесах. Братва, ну, Мерседес дим вже пускає. О, ти що, ти що? Зараз ми будемо кататися, тьолочок цепляти, жартую, ми всі підараси. Ну. Окна.
Что?
А що ти знімаєш, я не понял. Проблеми якісь чи що? Здесь съемка видео запрещена. Проблеми? Проблеми якісь чи що, я не понял. Я зараз вийду.
Ты ляжешь.
А ти ляжеш. Мені вийти?
Выходи.
Я зараз вийду.
Бля, я придумал, что можно.
Мені вийти?
Выходи.
Придумал, что
Я зараз виходжу.
Да.
Я зараз.
я придумал, что можно.
Я заявили їбало. Я зараз вже виходжу. Я зараз вже виходжу.
Я придумал, что можно взять. Лев против, клей ему наклейку XL.
Зараз вже виходжу. Виходжу.
Да.
Понял?
Я вже ручку спускаю.
Можно. Понял? Лев против, клей наклейку XL на лабаш, на лабаш, клей. Там, где, типа, ну когда типы, короче, нависают, он такой, стоять, почему нависает?
Ты что, вообще? Ты честно собственность, блин.
Кайфово побухать.
Что ты делаешь?
Що ти делаешь? Я не понял. Ща. Прокуратура!
Алло, поліція!
А, чекай, я не понял, Артем! Оцей мем можна зняти.
Типа вирубаєте, а второй...
Хлопці, це моя машина! Можеш знайти цей мем в тіктоці?
Сейчас найду.
Єбать, Мерседеса такий салон єбанутий. Я охуєв, який руль. Я просто, я тримаю руль, має таке враження, ніби це пісюн мій, от іменно, поняли? Отак іменно, вай, такий кайф. Та мій пісюн навіть не так кайфово тримати, бо тут якісь пупиришки, на моєму хую пупиришок нема, поняли? Бля, а тут отако.
Я его не могу найти.
Тако. О, пиздец, нахуй! Диви, знімай, знімай, знімаєш?
Да, я і перший раз узнав.
Алло, да. Братва? Що, Рамс якийсь? Ого, все, виїжджає. Братва, четверте відео ми не відзняли, тому що всі замахані, у всіх вже нікого немає просто сил. Після цілого дня зйомок просто вже, ну, ні у кого немає сил. Я думаю, ми і так достатньо матеріалу відзняли, цілих три мема. Як по мені, дуже хороших, особливо останній з Ляшком получився. Що ще можу сказати? Багато тим більше смішних моментів було в самому відео. І тим більше, мені здається, як для дебютного першого відео на YouTube це досить добре. Хочу вас попросити, якщо вам сподобалося це відео і вам було в деяких моментах смішно з нього, поставте вподобайку, от лайк такий вліпіть і підпишіться на канал. А також, саме головне, підпишіться на телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі буде опитування, в якому ви зможете проголосувати за те, який мем вам сподобався більше. І той, хто виграє по вашому голосуванню, виграє 100 євро. І саме тому я все, що сказати хотів, то я сказав. Зараз будемо розкумарюватись, віддихати вдома, тому що дуже сильно всі змучились.
Обоюдно. Всем пока, разговорнички!